Було кілька солдатів із Північної Кореї, які мали навчання щодо користування важкою російською технікою. Я сам не проходив такого навчання. Де ви служите? У якому підрозділі? Працює у розвідувальному батальйоні. А ваша мати знає, де ви перебуваєте? Ні, не знає. Скільки людей було на кораблі, на якому ви пливли з Кореї до Росії? Десь понад 100. Який це був корабель? Я пам'ятаю, що це напевно був російський пором, але не військовий, а просто для перевезення вантажів. Тільки люди їхали, чи якісь вантажі були? Mm. Тільки ми були. Скільки було місць у вагоні потяга, у якому ви їздили? Mm. Ті люди, з якими я був на поромі, ті й були, виходить, у поїзді, тобто не було жодних інших, було однаково. Ліжка були у вагоні, скільки їх було? Виходить шість столиків та ліжка. Десь загалом 100 осіб було. Розкажіть про початок вашої служби в лавах Збройних сил Північної Кореї. Зокрема, коли ви потрапили на військову службу. Яким чином це відбувалося і так далі. Де ви проходили службу? Тут туди на Зазвичай після закінчення школи всі чоловіки йдуть служити. Я теж після закінчення школи вступив до армії на розвідувальне відділення і був там усю мою службу. А скільки вам було років, коли ви прийшли на службу? Я... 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 Мені було 17 років. Служить за контрактом чи строкову службу. Тей. Не за контрактом, а строкову.

По-перше, як я вже казав, я сам не знав до того, як приїхав у Росію, що я воюватиму тут у Росії, і навіть не знав проти кого ми воюємо. Що вам відомо про втрати у складі північно-корейських підрозділів під час ведення бойових дій проти Збройних сил України, під час яких боїв, від якого засобу ураження, та скільки санітарних і безповоротних втрат? Чи то каче там чи є було дуже багато постраждалих, коли я сам був виходить із третього числа в бою. Загалом щодо таких масштабних цифр важко відповісти. Що ви знали про світ за межами Північної Кореї?

Я тільки знаю, що в південній Кореї менше гір ніж у північній Кореї.